Розіграш косарки John Deere. Е, Хто хоче виграти собі крути, круту косарку е, завтра, тобто сьомого січня на YouTube каналі Вовка Брус о двадцятій нуль нуль буде розіграш в прямому ефірі косарки John Deere. Всі бажаючі приєднатись в прямий ефір, ви будете чути, там потрібно донатити, і ви зможете виграти серед тих, хто задонатив, може виграти е, косарку John Deere. Реально вона дуже крута. Я не знаю, скільки коштує, думаю, тисяч сто плюс я орієнтовно. Е, тому е, обов'язково переходьте, дивіться. Е, я зараз кину тут посилання, хоч як виглядає ця косарка, я не орієнтуюся в них, але ну, я б на такій покатався. Е, і зараз залишу посилання на е, TikTok Вовка Брус, і ви зможете просто в Ютубі зайти, ввести Вовка Брус і е, побачити їхній канал, підписатися і попасти завтра на е, пряму трансляцію. Обов'язково приймайте участь і е, перемагайте. Е, У нас була, ем, у нас був конкурс, е, розігрували е, олію, дуже багато хто виграв, тому е, немає нічого страшного, що ви зареєструвалися, спробували, е, задонатили і виграли.